З миром Божим, дорогоцінні, нехай Господь оберігає та захищає на тому місці, де ви є. Неймовірні откровення. Я дякую нашим пасторам, що реально дуже чітко пояснюють. І до сьогоднішнього дня я не до кінця розуміла молитву «Отче наш». Сьогодні багато людей моляться цією молитвою, але як мало її розуміють. Про що ця молитва? Є два царства – Царство Боже і царство сатани. Потрібно молитись і шукати Царства Божого, тому що Слово Боже, воно викорінює бісів і прокляття з нашого життя. Пробач нам провини наші. Це значить, що ми повинні пробачати людям. Бо якщо ми не пробачаємо людям, значить є проблема. А проблема наша – це сатана, і ми живемо в лукавстві. Дійсно, можна все життя молитись «Отче наш» і не розуміти її та піти до пекла. Тому про що ми просимо, все потрібно виконувати. Не тільки призвати ім'я Господнє, а й слідувати за ним і ставати учнем Ісуса Христа. Будьте благословені, і нехай Господь оберігає на тому місці, де ви є. Амінь.